Гарбуз.
Вітаю всіх на каналі. Сьогодні налаштовуємо сівалочку.
Намети.
Ось таку. Будемо сіяти гарбуз. Зараз провіряємо, скільки воно всипе. Ось це вже попробували. Зараз трішки підналаштували. І ще разочок попробуємо, скільки штучок сипе насінин на метр. І зараз ми це все провіримо.
Ми засипали тільки два крайні.
Все. Ось так гарно, бачите, дивіться, навіть по дорозі і все воно гарно виходить.
Ось так.
І дивіться, провіряємо, он брат провіряє. Чекай, він тут рушав, треба далі трішки дивитися.
Може, треба.
Що ж, провіряємо, як сипе. Дивіться, ось є насінина. Ось є. Ось. Між насіниною виходить. А о, є, де в землю запхала. Є. Так, дивіться, тридцять сантиметрів. Між цією виходить шістдесят, це тридцять чотири. І так, дев'яносто шість. На метр чотири штучки. Ось так ми будемо робити висів. Ось, бачите, так і вони пішли. І по одній насінині кидає. Ось такі о, будемо сіяти турку. Ось таке насіння.
Так, чекаємо, поки надує трохи воздуху. Коли надуло воздух, можна вже її рушати. Ось так я і розпайтрапав, дивлюся, є насіннячко. Сипить непогано.
О, диви, во.
Ось так, друзі, посіяли ми двадцять сотих. Ходив я помаленьку, так як такою сівалкою працюю перший раз. Хочу зрозуміти, як вона працює і як нею потрібно працювати. Ось. Зараз покажу, яка глибина насіння. Вроді би ми гралися, виставляли. Вон брат ковиряє, дивіться. Сипе приблизно п'ятнадцять, ну десь двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів, можливо і тридцять, тридцять десь так. тридцять, ось чуть-чуть більше.
тридцять сорок сантиметрів.
тридцять-сорок отак вона сипить. Ось дивіться. І глибина, виходить, ось що йшло колесо прикаточне, десь сантиметра, мабуть, чотири вона садить. чотири, ось чуть мілкіше, мілкіше, чуть-чуть, чуть-чуть глибше.
А, секунду.
О, дивіться. Ну, так, скільки? Ось від насінини до насінини тридцять сантиметрів. До ось цієї тридцять п'ять. Ось, і тут теж тридцять шість. тридцять шість, тридцять, тридцять.
тридцять.
І та, ось тут сорок.
А тут сорок.
Ось так працює сівалочка. Е, рядочки, міжряддя, точніше, в нас виходить сімдесят сантиметрів. Рішили цього року спрактикувати, плюс це турка, я думаю, що все буде добре. Поки що задоволений майже усім, крім маркера. Е, маркер, е, з правої сторони працює маркер, з лівої сторони, як йду ось туди до, до лісу, маркер не працює, сліду навіть не лишає. Ось так, тому що він впирається в раму і не, не робить слід. Потрібно щось переробити. А так, в принципі, поки що все добре. Так, що ж, поїхали на друге поле, будемо сіятись.
Отак от виходить у нас сіяти. Ось це слід майдрикейтра. Всю сторону е, він ставить слід, а в іншу, як їде, от завтра буде їхати, і він не буде ставити, так як він не буде доставати до землі. Щось прийдеться думати, доробляти. Але поки погода, то будемо сіятись. От за що я казав, що не достає до землі і не ставить сліда.
Сьогодні в нас двадцять третє травня, і ось так ми сіємо наші гарбузи. Ось багато хто вже пересіває, а ми тільки-тільки ось почали. Перш, перші наші городи, скажімо так. Ось так. Як думаєте, не пізно сіяти гарбузи? А ну напишіть в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах. Всім миру і добра.